Всім привіт, друзям, підписникам, гостям мого каналу. Сьогодні вам покажу, як зробити на бистру руку от, хорошу таку закусочку, так скажем, гарячі бутербродики на сковорідці. Для цього беремо, у нас є такий вже батончик, він вже пару днів йому, такий, скажем, не першої свіжості. І ріжемо його на порційні такі кусочки. Можна було брати і нарізні, але в нарізних дуже маленькі скибочки. Ось. Ну, нам треба, щоб були скибочки такі ось побільше. І нарізаємо скибочку, скажімо так, 10. Скільки вийде, зараз побачимо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Тепер беремо із наших скибочок, беремо, у нас є меншенький такий ножичок, і вирізаємо, це все по бистрячку вирізаємо серединку. Серединку теж можна пустити в діло буде, вона съедобна. Ось. Бачите, вирізаємо так от серединку. Так робимо, проробляємо з усіма. От. Такі гарячі бутербродики добре робити літом, коли свої помідорки на городі, ну от, своя зелень. Ну, ми робимо їх і взимку. Зараз я виріжу, далі покажу, що ми будемо робити. Так, ось ми повирізали з наших бутербродиків серединки. Тепер беремо тарілочку. Ось таку. Беремо цибулинку. Дві цибулинки ми беремо і кришимо їх дуже-дуже мілко. Чуть менше, мельче, ніж на зажарочку. Так, ось ми скришили нашу цибулку. Лучок. Тепер беремо ось такі ковбаски, такі у нас залишок в холодильнику був. І нарізаємо теж, щоб їх можна було покришити такими приблизно квадратиками, як і цибульку нашу. Зараз покажу.
Ось. Ось такими квадратиками ми кришимо її. Зараз покришу, далі покажу. Ось покришили ми сюди ковбаску нашу. Тепер беремо два яєчки і вбиваємо сюди. Одне, друге. Так, і все добре-добре перемішуємо. Можна сюди додати ще сметанку, кефір можна додати, сливки. Літом можна сюди помідорку ще додати, зелень всяку, салатик зелені, наприклад. Потім можна ще сюди додати. Значить, треба одне яєчко. Да, у нас багато вийшло, треба ще одне яєчко. Солимо, перчимо за смаком все. Ось, замішали. Можна, я можна чуть-чуть добавити сюди майонеза. Ну, так, можна додати, можна не додати, це дивіться вже за своєю. Наприклад, якщо у вас дуже густе, то можете додати. Якщо не сильно густе, можна не додати. І ставимо сковорідку на газ. От. Є дуже сильно розцього, на олії. От, ложимо нашу скибочку, ложечку нашої смесі туди. Можна, ну, якщо здорова скибочка, можна полтори ложечки. Пару секунд на одной стороні перевертаєте на сковорідці, на пару секунд з другої сторони. І знімаєте. Зараз все покажу. Ось наша сковородка нагрілася. Ложимо хлібушок наш, чуєте, почав вже шкварчати. І отак от ложечку, повненьку ложечку в серединку наш бутерброд чуть добавимо, бо то що так само ложимо другу. Тут у нас небагато піде. І ложимо ще третю. Лізе у нас. Все. Півмінутки з одної сторони, півмінутки з другої сторони.
І будемо смакувати. Ну що, друзяки, ось такі бутербродики у нас гарячі получилися. Ось. Зараз хрумтять. Це особливо дітям вони будуть подобатися. Це, бачите, які всередині. Безподобні. Яку ще б сюди додати трошки помідорки і зелені. Було б взагалі смачно. Всім приятного. Робіть. Не пожалкуєте, быстро, корисно, от, і смачно.